Доброго дня. Мене звати Ковтуцька Ірина Анатоліївна. Я представляю Чернятинську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів Жмеринського району Вінницької області. Тема мого майстер-класу – це застосування дослідницьких технологій з метою формування предметних компетентностей учнів при спостереженні за представниками різних класів молюсків. Яка ж мета мого майстер-класу? Ну, насамперед, я намагалася показати та представити власний педагогічний досвід шляхом показу основних методів та форм роботи власної системи викладання. Також сприяти розвитку інтелектуальних, інтелектуальних вмінь, дослідницьких компетентностей та творчого потенціалу при роботі із запропонованою темою. В ході майстер-класу в результаті його проведення вдалося знайти творчі шляхи вирішення поставлених запитань дослідницького характеру в процесі тісної співпраці учасників майстер-класу та на основі діяльнісного підходу.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> Ірина Антонівна, яким формам дослідницької діяльності ви надаєте переваги на уроках досліджень?
Ну, у першу чергу я застосовую такі форми, вони в мене пріоритетні, скажімо так, як колективні або групові форми. От, можу застосовувати роботу в парах, тобто парні форми, коли діти працюють над поставленими досліджен... завданнями дослідницькими і формулюють якісь вже висновки, працюючи саме в команді, не індивідуально.
Скажіть, будь ласка, ви в майстер-класі заявляєте про такий авторський прийом, як біологічні небилиці.
Так.
Я би хотіла, в чому суть почути цього прийому?
Біологічні небилиці, небилиці вже вказує на те, що дещо воно виходить за рамки реальної дійсності. І коли я вивчаю представників, наприклад, різноманітних класів тварин, і вже від імені якогось представника йде розповідь, тобто це текст, в якому є якісь помилки біологічні, і діти повинні, мої учні, знайти ці помилки і виправити. В залежності від теми уроку це можуть бути біологічні небилиці, наприклад, від рака неборака, коли ми вивчаємо представників ракоподібних, там від мухи цокотухи, наприклад. Тобто я поєдную такі з ігровими або казковими моментами.
Скажіть, будь ласка, а в старшій школі ви також цей прийом застосовуєте? І наскільки він ефективний?
Е, Ну, в основному це е, сьомий, і ще раз наголошую, клас по новій програмі, де вивчаються тварини. В старшій школі це в основному вже е, гвинт, там, де йде поетапне розв'язання проблемного завдання. Е, Біологічні небилиці вже не приміняю так широко в старшій школі.
І от аналогічно до цього питання уроки припущення у вас, да, згадуються?
Угу.
От ви їх застосовуєте? І може приклад, от якраз в рамках вашої теми, ну, скажімо, як би це ви, от розглядаючи тих же молюсків, про яких ви там казали,
Угу. Урок припущення.
яке його значення? От?
Це якби також уроки припущення, вони дещо дітей, скажімо так, занурюють в таку ігрову діяльність або казкову діяльність. От можна уявити собі, розіграти таку рольову гру, скажімо так, який є якийсь молюск двостулковий, наприклад, та сама, наприклад, та сама мідія, яка очищує воду. І от коли діти потрапляють в якісь підводне царство, в, скажімо так, умови середовища існування цієї тваринки, і між ними зав'язується діалог. Діти розпитують тваринку, як їй живеться. От, мідія, вона в свій час каже, що їй стало все важче і важче фільтрувати воду, оскільки відбувається забруднення. Тобто тут уже екологічне таке виховання сюди підключається.
Це ваші такі придумки, чи це ви десь запозичили ці уроки припущення, небилиці?
Небилиці, якби придумали, можливо, є робота з текстом виправити біологічні помилки, а я собі його переформатувала як біологічні небилиці, але звичайно, що я під свій урок і я е, свої, свою небилицю якби придумую про це, що, наприклад, я муха цокотуха розкажу вам зараз про своїх родичів, але я була неуважною на уроках, е, пропускала те, що говорить вчитель.
Погано вчилася.
Можливо, знайдете біологічні помилки, то е, допомагайте мені і виправляйте мене. І так само ці е, припущення, уроки, це не на весь урок, це елемент уроку, от, де я використовую такі припущення, ігрові оці моменти.
Ну, як це відображається? Ось такі уроки, як вони, наскільки вони подобаються дітям? Як вони сприймають? Чи не вважають вони, що вони вже переросли таке, ну, що може їм дійсно цікаво? І наскільки це на ефективності?
В Це не в старшій, ще раз кажу, в школі оці прийоми.
Ну, і це я зрозуміла. Ну, може, шостий теж каже, що це, Ну, всякі діти бувають.
Їм подобається розігрувати оці невеличкі сюжети. Е, Навіть можу ролі роздавати я, хто буде ким, а вони навіть придумують ось такий сюжет відповідно до теми уроку. А якщо це шостий клас, то звичайно, що таку, таке невеличке припущення, хід цього припущення я надаю їм інформаційні матеріали.
Ефективність підвищення ви оцінювали якось навчання?
Вони запам'ятовують значення, коли навіть вони говорять значення якоїсь тваринки, якщо це тварина в природі. Якщо там Лідія розповідала, що їй все важче живеться, тому що їй, вона намагається профільтровувати ту воду, але їй все менше і менше вдається, то вони от в такій формі краще запам'ятовують, набагато краще молодші школярі, я маю на увазі, значення саме в природі.
Можна запитання?
Угу.
Ви говорите про дослідницькі е, технології, так? У мене запитання до вас. Скажіть, будь ласка, як часто е, ви використовуєте натуральні природні об'єкти е, для дослідж... для дослідницької діяльності учнів, скажімо, на уроках біології?
Угу. Ну, на мою думку, я вважаю те, що на уроках біології, природознавства дійсно є реальна можливість саме застосовувати дослідницькі методи, тому що у нас теорія нерозривно пов'язана із сприйняттям навколишньої дійсності. Те, що діти побачать, відчують, вони запам'ятають краще. Тому я постійно намагаюся, якщо є зв'язок з навколишньою дійсністю, я можу забезпечити наочністю дітей, я намагаюся завжди використовувати якісь біологічні об'єкти, щоб вони з ними пропрацювали. Коли це йдуть лабораторні роботи або лабораторні дослідження, то там, звичайно, без біологічних об'єктів не обходиться ніяк. А от бувають такі уроки, які не передбачають виконання лабораторних робіт, але я все рівно знаходжу якісь такі моменти, щоб вони, навіть якщо це буде не біологічний об'єкт, все рівно, щоб вони пропрацювали із дослідницьким завданням. От в дев'ятому, це по новій програмі вже восьмий клас, будова і значення шкіри, наче шкіра є у всіх, що ж тут таке придумаєш. Тому я так їм пропонувала, скажімо так, задавала таке проблемне запитання, от як впливає носіння тісних прикрас на стан шкіри і взагалі чому не можна носити на зап'ястках, на пальцях рук занадто тісні прикраси. Ми робили це за допомогою гвинта. Перший виток або перше допоміжне запитання, ми намотували резинове кільце на палець. Потім подивіться, будь ласка, як змінюється стан шкірних покривів на пальці. Ну, вони відповідають. Потім, а що ви думаєте з приводу кровообігу, чи порушується, чи ні? І нарешті шапинка гвинта, то врешті-решт, як же ж відображається носіння таких тісних прикрас на наших е, е, пальцях або зап'ястках, до яких наслідків це може призвести. Якщо це у молодших школярів, то звичайно, що ці біологічні об'єкти приносяться на урок, чи то буде якийсь листок, чи то буде, ну, будь-що шишка, от, таке, щоб їм було доступно. Коли ми ходимо на екскурсії, то також стараюся їх знайомити саме із місцевими якимись об'єктами природи, які найяскравіше відображають природні умови саме нашої місцевості.
А мікроскоп у вас є в класі, ви використовуєте?
Мікроскопи у нас є, але мікроскопи у нас в дуже такому, скажу, так як є, стані не надто гарному. Мікроскопи у нас на сьогоднішній день мають всього вісім мікроскопів. От, звичайні із затискачами, не завжди там є затискачі ті на мікроскопах. Тому от і дітей намагаюсь групувати, коли ці різні.
Наповнюваність класів.
Наповнюваність, ну я прийшла до школи, я шостий рік там, а, наповнюваність класів, вибачаюсь. Ну, це звичайна сільська школа, і зараз там постало питання об'єднаної територіальної громади, вони відділилися від Жмеринського відділу освіти, якби там дві школи, тому що я з Жмеринки таки доїжджаю, вони об'єднуються в одну. Старша школа,
Ну, вісім мікроскопів на парту.
Да. Скільки учнів приблизно?
Вистачає учням чи ні?
тому я в групових,
Скільки учнів у класі?
Скільки учнів приблизно?
дивлячись, в середньому в восьмому, наприклад, двадцять один.
Ну, восьмому.
Мгм. То вісім мікроскопів маловато.
Маловато.
Ви в старшій школі теж викладаєте?
Так.
Можна до вас запитання ще одне? Виходячи з дослідницької технології, їй відповідає класична модель навчання дослідженню. Ось ви там на якомусь природному матеріалі, якісь проводите спостереження, досліди. Чи можете ви мені назвати нам етапи дослідження? Як ви навчаєте дітей дослідженню?
Угу.
Етапи пізнання істини.
Зрозуміло. Насамперед, завдання вчителя, проводячи дослідження, це ознайомити дитину з методикою проведення дослідження і в подальшому спрямовувати дитину на виконання, а саме учнів, на виконання дослідження, консультуючи їх при цьому.
А етапи?
Тому перший етап, я переходжу до етапів, так, перший етап – це визначення теми дослідження та обґрунтування, наприклад, мети дослідження. Далі визначення об'єкту дослідження, збір теоретичної інформації про цей об'єкт дослідження, потім формулюються якісь гадані рішення, тобто гіпотези щодо цього об'єкту дослідження.
Перевірка гіпотез або спочатку використовуючи теоретичні матеріали, і далі вже переходиться до практичної перевірки цього об'єкту дослідження. Тобто відбувається разом з дітьми планування етапів проведення експерименту або ж спостереження. Підбирається необхідне устаткування, яке необхідне для проведення спостережень або ж досліджень. От, і далі послідовність учнями виконання дослідження. При цьому учні мають, я вимагаю, щоб вони заносили, нотували якісь результати в щоденниках дослідження, якщо ми, наприклад, екологічні там проекти готуємо. Потім аналіз ось цієї зібраної інформації, коригування, на основі цього робляться висновки, можливо, якийсь графі-, наочно-графічний матеріал демонструється, і вже потім доноситься результат дослідження у різних формах звітності.
Я вибачаю, зрозуміла, дякую.
Дякую.
Зрозуміла.
Все.
Дякую.
Вам спасибі.